Вітаю! Зараз покажу, як швидко створити обмінники при поділі одної ділянки на декілька і автоматично перенести всі дані з великого обмінника в ті, що обмінники, що отримані після поділу. Значить, нам потрібно виділити всі суміжники, виділити можна через контур шар кадастрова зона, скопіювати це все на новий чистий листок. Потім суміжники переводимо в шар IN4 суміжник, кадастрову зону в шар IN4 квартал. Але перед тим копіюємо номер кадастрової зони. Так, IN4 квартал. І заповнюємо сюди. Це потрібно для того, щоб по кожному обміннику не запитувало потім окремо КОАТУ. Так, є у нас квартал. Далі, відповідно, ділимо його на ділянки, які нас цікавлять. Сервіс розділити по площі, наприклад, на 5 штук. Далі обов'язково робимо контроль вузлів. І якщо є якісь будівлі, їх також треба нанести. Все, тепер запускаємо скрипт XML. Тут каже, що КОАТУ буде взято з загального, який є. Нажимаємо ОК. Оскільки у нас багато ділянок, щоб по кожній це вікно не появлялося, вибираємо для усіх ділянок. І цільове, яке нас цікавить. Скрипт створює угіддя. Яке угіддя там створювати, можна задати в налаштуваннях. Далі, суміжники. Суміжники треба вже заповнити вручну, відповідно до кадастрового плану великої ділянки. Так, і далі запитує інформацію про власника та адресу ділянки. Тут вибираємо, ну, тобто вводимо прізвище, ім'я по батькові. І тут на основі нашого КОАТУ автоматично підтягується назва місцевої ради чи населеного пункту, якщо ділянка в межах. Якщо не підтягується, то потрібно просто один обмінник зробити в тому ж самому кадастровому кварталі.
Ну, там, зберегти і перезапустити програму Digital. Тоді в скрипті оновиться довідник, який буде автоматично вже підтягувати ту саму назву місцевої ради чи населеного пункту. Далі нажимаємо ОК. І так по кожній ділянці. Тут вже зразу підтягується те саме прізвище і та сама, якщо буде якась вулиця, наприклад. Окей. І далі по кожній ділянці створюється спочатку обмінник файлик IN4. Тут перевіряємо, чи все добре. Продовжити. Зберігаємо. Для чого воно створює IN4 спочатку? Тому що тільки так можна автоматично витягнути суміжники. Ось. Продовжити. І тут, як бачимо, зразу прописується наступна цифра. А можна в налаштуваннях також включити, щоб там прописувалася і площа, прізвище чи щось інше. Якщо, наприклад, тут прописало чомусь землі резерву, це означає, що не створило один суміжник. Ні, суміжники створило. Інколи таке в програмі буває, але він не заповнений щось. Одна з вас суміжника. Ні. Ну, тобто, якщо там щось не так, ну тут бачу все так, то тоді можна повернутися на обмінник, тут щось відредагувати і потім натиснути знову продовжити. Це буде третій, четвертий і п'ятий. Все, далі скрипт ці IN4 автоматично перетворює в XML. Взагалі, я це відео вже <laughs> раніше записував, але там було без звуку і було не дуже зрозуміло, що як робити.
Все, створили 5 XML, відкриваємо їх. І далі, щоб автоматично перенести інформацію про власника, беремо загальний обмінник, переносимо його сюди, щоб він був перед тими обмінниками, які утворені після поділу. І запускаємо на ньому ж таки скрипт один раз. Перед тим нічого не виділяючи, бо я виділив суміжники. Ну. Так, і тут просто ОК. В кожному вікні ОК. Тобто так, наче ми заповнюємо заново цей обмінник, перевіряємо. І тоді скрипт по кожному наступному виводить ось таке повідомлення. Заповнити адресу проживання, реєстрації, підставу набуття права, паспортні дані та тип документації наступної ділянки аналогічно попередній. Нажимаємо ОК. Таким чином всі обмінники отримають ту саму інформацію. Ось так і все. Далі ми маємо вже готовий обмінник. Це все заповнено. Все, дякую за увагу.